У нас зараз буде надзвичайно важливе включення. Ми завжди намагаємося приділяти максимум часу не тільки фронтовим зведенням, а ще й тому, а що відбувається з нашими військовими, особливо після поранення, особливо після втрати кінцівок. Та ми маємо бути свідомими, що ми як українське суспільство, особливо яке не опинилося на фронтах, маємо обов'язково ем, потурбуватися про те, щоб держава надавала гідну реабілітацію, допомагала із протезами, допомагала різним чи долучала різні організації, які цими протезами займаються, для того, щоб наші військові навіть після страшних важких поранень мали змогу повертатися до цивільного життя і відновлюватися. Ось зараз про це ми далі і будемо говорити. З нами на прямому зв'язку Олена Децель, операційний директор та координатор Kind Deeds в Україні. От якраз організації, яка і займається саме цими надзвичайно важливими питаннями та реабілітації, відновлення наших військових, зокрема, та можливістю надавати їм якісні протези. Пані Олено, доброго дня, ми вас вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас також, друзі.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про, е, про вашу організацію Kind Deeds, чим ви займаєтеся, що це за допомога і найголовніше, от, припустимо, що зараз нас будуть дивитися та близькі, рідні або самі військові і подумають, о, а можливо, ви могли би їм допомогти, то чим ви можете стати їм в нагоді?
Я координаційний директор у благодійному фонді Kind Deeds. Ми займаємось тим, що ми протезуємо хлопців у Нью-Йорку. Там є не тільки протезування, є реабілітація. Kind Deeds перекладається як добрі справи. Ось я займаюся тим, що я організовую хлопців, які втратили кінцівки. Ось, а Kind Deeds займається вже насамперед це протезування, реабілітація. Хлопці там проживають е, у Нью-Йорку, <clears throat> отримують класну допомогу, тому що це необхідно. Вони проживають у будинку, з ними проживають волонтери наші. Вони їх супроводжують на протезування, на реабілітацію, на різні івенти, відвідують там виставки, ну, для того, щоб хлопці змінили картинку трошки, тому що треба допомагати. <clears throat> Ось так.
Наскільки ми знаємо, сама організація...
Багато чим займаюся.
Угу. Організація неприбуткова, це означає, що хтось має бути донором, хтось має надавати оці гроші для того, щоб відбувалося переїзд з України за кордон, самі протези, реабілітація і так далі. Хто головний той благодійник, який допомагає існуванню фонду?
Ну, о, в нас по Україні, розкажу, о, займаємось тим, що ми хлопців, яких ми веземо на протезування з України, яких ми супроводжуємо навіть зі шпиталю, ось ми збираємо донати тут, по Україні. У нас одного спонсора тут немає, ми доправляємо їх до Варшави, ось, і вони там отримують візи на десять років, які дарує фонд.
Ось, а вже фонд, основний наш фонд Kind Deeds, вони спонсують і реабілітацію, і протезування, проживання, харчування, переліти і все інше. Ось, але в основному організація неприбуткова, і ми збираємо все по Україні, то, що тут є.
Поділіться, будь Я дивилась на вашому сайті, там вже є, на сайті організації вже є, те, що називається історія успіху. Можливо, є у вас в якійсь пам'яті історія, якою ви найбільше пишаєтесь, чи яка найбільше втішила тим, що нашого бійця, нашого захисника вдалося повернути до цивільного життя, відновити здоров'я. Як от, що, що пригадується із найяскравішого?
З найяскравішого, ну, кожний воїн, який потрапляє, це історія, але найяскравіших в мене зараз два. Це Зарицький Микола, його позивний Вир. Він був шестикратний чемпіон з бігу на середній дистанції по Україні, коли пішов воювати. Ось під Херсоном він втратив кінцівку, <clears throat> був запротезований. І от наразі зараз Микола потрапив у збірну України по ігри незламних, і ось у вересні вони їдуть у Дюссельдорф на змагання, захищати нашу Україну, виборювати нагороди. І ще один в мене такий яскравий, вони всі яскраві. Є Сергій Позняк, який був успішний бізнесмен, який займався бізнесом, просував в YouTube-каналі, робив різні там підкасти, в нього є дуже гарні. І він пішов воювати снайпером, так само втратив кінцівку, зараз він знаходиться у Нью-Йорку на протезування. От останній, хто поїхав, це у нас був Олексій Гордієв, хлопець, який <clears throat> був у полоні сорок шість діб в підвалі, який не мав ні їжі, ні води, і він рятувався тим, що пив отруйний антифриз. І дуже похуд з вісімдесяти кілограм до сорока двох, це під Вугледаром його отримали там у підвалі орки. Ось наразі його визволили. Ось він знаходиться на реабілітації так само у Нью-Йорку.
Пані Олено, знаємо, що вже двадцять сім військових з України на лікування ви відправили. І готується зараз наступна партія з чотирьох на виїзд. Яким, так, яким чином здійснюється відбір людей, кому допомагати, а кому будуть допомагати інші?
Чотирьох, так. Ну, дивіться, раніше я їздила по шпиталям, я і зараз їжджу, але в основному, як хлопці нас знаходять, це вже передають контакти і репутація, яка працює на нас. Вони діляться контактами, хлопці ділять, але е, от у нас, е, наприклад, е, потрапляють по часу хлопці, хто раніше був, е, втратив кінцівку, хто вже готовий їхати. У нас такого відбіру немає, тільки по тяжкості, бо Kind Deeds поки що не протезує верхні кінцівки руки, але протезує нижні кінцівки. Бо ми надіємося, що у вересні Можливо, в кінці вересня вже почнемо протезувати так само кінцівки. Ось. Ну і хлопці потрапляють.
Наскільки...
Там жива черга йде. У нас немає відбіру, немає.
Ага.
Єдине, що якщо перед операцією, перед поїздкою, перепрошую, хтось потрапляє, може бути реампутація, бо бувають випадки, що хлопці падають, там б'ють кінцівки, але в них слідуща черга, вони йдуть, ну, тавтологія без черги, скажімо так. А так жива черга, ми, відбору такого немає.
Наскільки ми розуміємо, використовуються саме е, протези Сполучених Штатів Америки чи фахова допомога інших країн.
І прості, і звичайні. Так.
А чи відомі вам приклади українських розробок? Можливо, хтось уже щось запроваджує тут у нас, тому що ми розуміємо, що військовий конфлікт такого об'єму і такого масштабу, він буде потребувати широкого масштабного протезування.
З вами згідно, тому що в нас в Україні теж роблять гарні протези. Це, як ми чуємо, це незламні, потім Superhuman вони роблять, але ми відправляємо в Америку, саме працює цей благодійний фонд для того. Вони працюють, Стефан, з п'ятнадцятого року, вони протезують американців, які воювали у Іраку. Вони дуже <clears throat> хороші протези, так, і дуже гарна реабілітація. Я кажу, в нас в Україні теж дуже багато розробок, так само розробляється і біоніка. Наразі от я зустрічалася з організаціями, вони так само розробляють в Україні.
Хочемо подякувати вам за вашу роботу і за те, що знайшли хвилинку, аби розповісти цю історію. Операційний директор та координатор Kind Deeds в Україні Олена Децель була з нами на зв'язку.